Створи чудо! Конкурс з такою назвою до Дня Святого Миколая організувала команда політичної партії «За конкретні справи». Протягом місяця до всіх приймалень області надходили сотні робіт з дитячими розповідями про добрі вчинки.
Саме через конкурс, саме через дитячу творчість команда «За конкретні справи» надихається на нові звершення. Сьогодні наш депутатський корпус в обласній, в районних радах працює над тим, щоб з нового 2016 року ми по-новому запрацювали місцеві ради, тому що є для кого працювати. В першу чергу для наших дітей.
Це далеко не вперше команда політичної партії «За конкретні справи» долучає дітей до цікавих проєктів, адже впевнені, таким чином ми зуміємо розвивати прекрасне у підростаючому поколінні.
Результати даного конкурсу в черговий раз показують, що діти на Хмельниччині та молодь є найталановитішими на Україні. І ми будемо далі продовжувати нашу роботу з молоддю та дітьми.
Звичайно, є добрі справи описані, такі, здавалось би, щоденні, буденні, але вони так описані, що ти не можеш відірватися від того, як дитина це пише.
Відібрати з більше ніж 2000 робіт 30 кращих було непросто. Дивує, що сьогодні підростаюче покоління далеко не з дитячим судженням. Найчастіше просили у святого миру та здоров'я для своїх рідних. Тож представники політичної партії «За конкретні справи» переконані, за цими дітьми росте насправді сильне майбутнє нашої держави.
Всі люди в очікуванні дива та казки та позитивних змін. Адже, на жаль, не все так добре в нашій державі. Але разом, єдиною родиною, спільними зусиллями ми точно зможемо змінити життя на краще і в першу чергу наших дітей. Адже наші діти – це наше майбутнє. Все, що ми робимо, ми робимо задля дітей.
Виконавці кращих робіт у День Святого Миколая завітали до Хмельницького лялькового театру за своїми нагородами.
Тут подарки, всякі лялькові вистави були.
Я молився за тата, і всі гроші я віддавав дітям слаб'ям. Ну, слаб'ям.
Я з волонтерами організував, і ми пішли до бабусі, в неї я дізнався, що ще була невикопана картошка. І ми пішли, допомогли їм. Бабушка була дуже рада.
Задоволені такою увагою команди політичної сили «За конкретні справи» до дітей і батьки.
Люди, які працюють у цій політичній партії, так можна сказати, як Святий Миколай, постійно, не в якийсь день, а ось постійно надають допомогу, оскільки це з нагоди Святого Миколая був оголошений конкурс, це дає можливість виховувати ось дітей на прикладі такої безкорисливості, доброти, милосердя.
Також приєдналась політична сила «За конкретні справи» і до привітання дітей тих, чиї батьки стали на оборону цілісності та єдності нашої держави.